Утретє за сьогодні на військовому цвинтарі Житомира пролунали постріли. В останню путь провели загиблого воїна Володимира Савчука. Захисникові назавжди тридцять чотири.
Всі, хто знають Вову, всі знають, що це була людина дійсно з великої літери, і всі знають, що він був дуже добрим і він завжди допомагав абсолютно всім. Я скільки його знав, я жодної людини не зустрічав, яка б могла щось навіть, ну, навіть нейтрального сказати, не те, не, не те, щоб щось погане. Всі, хто його знав, всі завжди казали, що він був дуже позитивний, усміхнений. Ну і наразі ми розуміємо, що це справжній герой України.
Володимир народився у Рівному, потім переїхав на Хмельниччину, де закінчив школу.
І після закінчення школи він вступив до Поліського національного університету у місті Житомирі. Дуже гарно і успішно закінчив його. Також він здобув освіту, закінчив військову кафедру у нашому Житомирському військовому інституті імені Сергія Павловича Корольова.
Після закінчення навчання Володимир працював у сфері приватного бізнесу, знайшов кохання свого життя, одружився. Згодом у подружжя народився син.
Дитина у них з аутизмом. І тато стільки увагу приділяв, вони стільки робили для того, щоб і Максик відчував себе щасливим, і вони, батьки особливої дітей, вони зробили неймовірні речі. Він став настільки соціалізованим, настільки розумничком. Він пішов в загальноосвітню школу. Це люди добра, це люди світла. Він і Світлана – це взірець взагалі родини.
Неймовірні батьки, які дали життя своєму сину, які навчили його любити цей світ. І він був для них також підтримкою для своїх рідних, для своїх близьких.
Чоловік був душею компанії. Його друзі кажуть, поруч із Володимиром неможливо було сумувати.
Це був, ну, найвеселіша людина. Ми також, коли в агроуніверситеті навчались, він грав в ка ве ен, я грав в ка ве ен. Був, ну, душа компанії, завжди така людина, яка, якщо хвилинка тиші, він по-любому щось, якийсь прикольчик зробить, якийсь анекдот розповість.
У мирному житті Володимир мав багато хобі, любив ходити на риболовлю, цікавився машинами, був різносторонньою особистістю. З початком повномасштабного вторгнення чоловік відмовився від усього та став на захист України.
Справжній воїн, патріот. Людина, яка понад усе любила Україну, її мову, її культуру, її традиції, її людей.
Лейтенант Володимир Савчук загинув двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року, отримавши поранення несумісне із життям під час виконання бойового завдання. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал Ск один.